І так, ми придбали 200 мішків, 15 лопат, також тримачі, плівка.
Дякую всім, хто долучився до збору та допомагає захисникам та фонду "Жива Надія". Слава Україні!
Я капітан 56-ї бригади Воронцов Сергій. Хочу подякувати благодійному фонду "Жива Надія" за допомогу, за надані ось такі два пульти керування для дронів. Дякую кожному, хто долучився до збору коштів, за ваші донати, за кожну вашу гривню, за кожну вашу копійку, довірена благодійному фонду "Жива Надія".
Слава Україні! Хочемо подякувати фонду "Жива Надія". Це перше. Друге, всім людям, які долучилися до збору на ремонт машини мінометної батареї 250-го батальйону 114-ї бригади. Бажаємо всім скорішої перемоги.